Всім вітання мотолюбителям. Також вітаю українську мотоспільноту з закриттям мотосезонів. Вчора, наскільки я знаю, мало бути закриття мотосезону в Тернополі. В Кременці та справа трошки занепала. Відкрили мотосезон, но не закривають. Але зараз я про інше. Я трошки про інше. Я про цей мотоцикл, а саме про аерографію. Так, народ. Оці малюночки на техніці, на автомобілях, мотоциклах, тракторах називається аерографія. Так. Вона наноситься спеціальним інструментом, щось з родини полівізаторів. І саме в одному з попередніх відео я давав загадку, що ж це намальовано на цьому баку. На перший погляд, це звичайні якісь язики полум'я, але хтось мені, один з глядачів чи підписників, написав: три дівчини танцюють. Все правильно, так. Знаєте, цю аерографію наносив на цей мотоцикл справжній художник, який знає в цьому толк, і це помітно. Дивіться, наскільки вже знищене це покриття і цей сам малюнок, але досі воно ще так зберегло свою красоту. Жалко, що прийдеться після відновлення цього мотоцикла прийдеться замалювати цю красоту, бо це вже, напевне, в оригіналі зберегти буде дуже проблемно. Але ж зараз поки що говоримо, поки що воно таке, як є. Так от, на малюночку, бачите, який малюночок дуже символічний. Я не знаю, чи художник закладав в цьому малюнку такі символи, як я їх бачу. Бо сам я того художника не знаю, але це, що те робив художник, це вам ще один доказ, бачите? Є ще тут його автограф, бачите? ЛМ. <clears throat> Вот. Значить так, на перший погляд, просто язики, звичайні, як от і на задньому крилі, так як і на боковині. От, але це фактично так і є, як побачив хтось, ну що то таке? От зараза. О, десь пилючка попала на об'єктив, певне. Так і є. Це, бачите, танцюють троє голих дівчат, але замітьте, дівчата безголові. Ну, але в хорошому сенсі слова, не то, що там їм хтось голови відтивосав. І ще от я бачу один Я ще бачу, що це намальовано в формі тризуба. Я правий чи ні, народ? А ну скажіть. Може, то вже в мене звихнутий на тому патріотизмі чи щось таке. Не знаю. Ну, але, як би сказати, на мою думку, так, різкість пропадає, щось хмурно, замало світла. На мою думку, якби два сенси в цього малюнка є, чи як дві закладено дві думки. Танцюють троє голих безголових дівчат, ну, вот. І в формі тризуба. Народ, що ви скажете? Є тут тризуб чи нема тризуб? Чи три дівки? Чи тризуб то тризуб, а три дівчин. Три дівчин. <laughs> Три дівчин. Що ви скажете, народ? Бувайте здорові, цікава мені ваша думка. Підписуйтесь на наш мотоканал, а також на наш основний канал, який називається Василь Олійник. Будемо раді вас бачити. Задавайте якісь питання, щось буду знімати спеціально для вас, якщо буду мати таку можливість. Маємо своєї мототехніки кілька десятків одиниць, щось продаємо, щось своє, щось вимінюємо. Ну, такий маємо моторух життя. Бувайте здорові, всім мирного неба, широкої дороги, як кажуть поляки, а українці кажуть щасливої дороги. Ні гвоздя, ні гаїшника, ні ТЦКшника вам на дорозі.